Українці в нас дуже цікавий народ. Я зараз не про всіх, але, на жаль, з розвитком соціальних мереж я звернула увагу, що більшість людей живе за принципом обісрати. Знайома людина, незнайома. Якщо ще й не знайома, то обісрати, знаєте, ще так зверху козявочку кинути, шишечку тут поставити. Виставила нещодавно відео про життя в Харкові. 90%, знаєте, яких були коментарів? Ніколи не здогадаєтесь. А чому це я без лівчика і чого це в мене такі малі груди? Відео про життя в Харкові. Виставила розпаковку з Temu, мені написали, я дура, дурна витрачати скільки коштів на всякий непотріб, живучи на зйомній квартирі. Поїхала до сестри в гості за кордон, мені написали, що я ша з великої літери, залишити чоловіка вдома і поїхати в Туреччину. Понятно, чого ти туди поїхала. Люди, поки ви живете за таким принципом, нормального життя у вас не буде. Перестаньте рахувати чужі гроші, хто куди ходить, хто що одягає, хто як фарбується. Будьте добрішими, займіться своїм розвитком, своїми дітьми, своєю роботою. Перестаньте хейтити людей та вказувати, що їм робити. Всім добра!